Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді Renault Espace зі Швейцарії. Хочу подякувати всім своїм підписникам, хто підписаний на канал, хто дивиться мої відео. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, тисніть дзвіночок, вам будуть приходити сповіщення, якісь свіжі автомобілі. З моїх підписників вже багато людей купило у мене автомобіль. Автомобілі всі знаходяться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео, ціну вказую в описі під відео. Заходите, нажимаєте слово більше, є невеличкий опис ще, <clears throat> вибачаюсь, і ціна. Зараз знаходимось позаду, бачимо, ледована оптика в нас така задня, має парктроніки, безключовий доступ, рівненький, без подряпин, сколів, вмятин, має поворотники в зеркалах, датчик світла, датчик дощу, ксенон дальнє, ближнє, LED, ледована противотуманки, парктроніки, має датчик тримання по смузі, датчик запобігання зіткненню. На таких легкосплавних дисках 18 оригінальних, зимова резина, Continental. Двигун в даному автомобілі 1.6 DCI, 118 кВт. Дуже добре їде, потужний. Ну, давайте почнемо з багажного відділення. Великий місткий багажник такий. Пороги в нас не побиті. Тут також нічого не подряпано, не пропалено. Стеля в нас в хорошому стані, має декоративне підсвічування салону. Сидіння складаються, можна всі разом, можна по одному. Ось так. Зараз обійдемо з цієї сторони, подивимось салон. Дверні карти оглянемо. Так, дверна карта задніх пасажирів. Має такі на вікнах шторки. При потребі можна опустити, підняти. Коричневий комбінований салон.
Дуже гарно дивиться. Темно-коричнева шкіра. Коврики в нас все ціленьке, все гарне. Тут у нас порядочок, повнорозмірне середнє сидіння. Стелю вже називав, в хорошому стані, все гарно. Дверна карта переднього пасажира. Хороший стан, нема пошкоджень. Торпеда в нас нормально, все добре, хороший стан. Виїжджає, нажимаєш кнопочку, такий бардачок, великий, вмісткий дуже. Тут у нас також декоративна підсвітка, розетка 12 вольт. Сидіння пасажира хороше, пороги, все, нічого не пошкоджено, не побито. Має панораму таку, шторку. Обійдемо з цієї сторони ще, <clears throat> подивимось. Шторка. Ну і тут у нас також хороший гарний стан. Пороги також хороші. Сидіння в нас ідеальні, як новенькі. Нема проблем взагалі по них. Дверна карта в нас водійська. Також хороший стан. Тут у нас повний електропакет, складання, піднімання вікон, складання зеркал, регулювання. Так, поріг водія в хорошому стані. Спейс, нічого не побито, накладочки. Сидіння водійське особливо треба. <clears throat> В такому хорошому стані. <clears throat> Я вибачаюсь. <clears throat> Тут у нас також все гарне. Кермо шкіряне, обтягнуте шкірою, нічого не пошкоджене. Мультикермо, не фарбувалося. Регулювання по висоті, по вильоту. Давайте присядемо до автомобіля. <clears throat> Тут у нас електроручник, круїз, регулювання мультимедією. Тут у нас великий екран такий, автомат, 208 пробігу, безключовий. Тут у нас зеркало з автозатемненням, запуск кнопкою. Запустимо, подивимося, як запускається. З півоберта заводиться, дуже гарно.
Електронна приладова панель, навігація, підігрів сидінь, двохзонний клімат, ну, регулювання кліматом і так далі. Тут у нас ще такий бардачок, USB, там, AUX. Давайте подивимось, підемо ще підкапотний простір. Що у нас? Як працює двигун. Все, екологія на місці, сажевий на місці, нічого не вирізалося, нічого не закіпчене, не задимлене. Регенерації проходять вчасно, все добре. Як бачимо, двигун працює рівненько. Має такі дві газові підпори. Тут у нас чистенько, ніяких запотівань масла, ніяких пошкоджень по двигунові нема, все працює, помилок немає. Антифріз чистенький, гази не женуть, нічого ніде не пошкоджено. Тут у нас нічого не димить, не кидає масло, гази не б'ють. Картерні, хто розуміється. Ну, леди. Дуже хороший автомобіль, місткий багажник, сидіння повнорозмірні такі пасажирські. Давайте ще пройдемось товщиноміром. Давайте почнемо з даху, як завжди. 113. Давайте з цієї сторони вже знаходимось. 117, 160. Тут у нас пластик. З цієї сторони у нас 147, з цієї сторони у нас 114, 112, крило пластик. Автомобіль 16 року, на облік стане 16, 180. Хороший автомобіль, місткий. Телефонуйте, приїжджайте на огляди. Є ще інші автомобілі. Спортеж прийшов, ще відео не знімав. Є Honda X35. Hyundai маю на увазі. Hyundai X35. Усім дякую, до побачення.